Слава Україні! Так, сьогодні вже четверте травня в нас. Займаємося переналаштуванням сівалки під сою. Що в нас тут? Ми вже два штучки пересунули, поставили. Так, міжряддя ось таке виходить. Ну, тут міжряддя по всій сівалці виходить, е, коливається тридцять вісім сорок три, тобто конструктивно. Е, де, як, яка банка стає, щоб без змін, е, мається на увазі без змін, без яких, щоб ось тут ось уже в притирочку вакуум, там буде в притирочку вакуум. Тут ось ще плюс оці ж ось під секції, під самі оці всі моменти. Ну, тобто, так, тоді я прорахував, десь оце це в діапазоні тридцять вісім сорок три. Загальна ширина сівалки ставлю сорок, ой, три сорок ширина захвату. І таким чином працюю. вісім рядків виходить. Значить, далі, що тут ми вже дві здвинули, тут ось воно відпускається. Ось, тут ось, правда, ми вже стаціонарно приварили ці кріплення, перенесли і там так само. Тут воно здвинулося ось буквально звідси сюди. Не робиться це не важко, ось відпускається тут два болта, ця повністю знімається, щоб перекинутися через оце. Оці тут просто попускається і зсувається туди. Ця так само робиться точно. Потім по цьому краю редуктор залишається на місці. Редуктор на місці. Оця банка, зараз ми вже тут все підготовили, здвинеться, стає, ось оцей момент стає сюди. Е, так. Потім цей же сказав редуктор на місці, цей сюди. Тут уже ми звільнили місце, тут ось доставиться, буде стоять е, остання ця е, четверта, ну, посередині банка доставиться. Так, зсередини звідти залазить, ну, в принципі, там ця, механізм показаний, тобто, як воно зробилося, все, я думаю, видно було. Так, значить, по цьому краю здвигаємо тільки цю банку і доставляємо сюди, в принципі, все. Так, по цьому краю, по цьому краю треба здвинути оцей привод, висівний редуктор, в общем, ось оця вся балда, ось оце все здвинеться, ось по фарбі, як бачимо, ось сюди. Воно стане і, відповідно, потім секція паралельно ось приводу здвинеться так само туди. І все. І так воно буде працювати. Контроль висіва, тоді там проводочки позакріплюються. Ну, в кінці це вже зробимо, покажу. Е, так, щось ще хотів сказати по цьому стосовно цього. Ну, а так, отак, воно здвигається, тут роботи, в принципі, ну півдня це от сили. Нема нічого складного. Вакуума вистачає на всі вісім при такому розкладі. Е, так, що іще тут?
Так, ну тоді ще що, маркера, понятно, укоротяться. І все. Коротяться маркера. Зараз покажу ще диски, які ми сіятимемо. Так, по дисках, значить. Перший рік я сіяв отакими дисками. вісімдесят отворів, чотири міліметри діаметр. В принципі, сіяли вони липло, все непогано, але є одне але. Посіяв я ГМОшну сою, вона ж дрібненька, в принципі, липло, не заважало нікому нічого. Переїхав на класичну сою, там маса тисячі там на п'ятдесят, шістдесят, там сімдесят грам більше, ну крупніша вона, значно крупніша. Їхать, а вона просто не липне. Просто не липне і все. Вона по розміру велика, що вони одна повз одну просто не могли стати. Чи не знаю, чи не притягували її. Ну, в общем, не ставала вона і все. Тобто, отакий варіант, якщо сіємо ГМО дрібненьку, підходить, якщо класику, чи просто вона крупніша, там, типу Максуса, цього, що в мене був, там, потім у кого хлопців, там ще Мустанго той, то такі диски не підійдуть. А ось на оці диски, ось, це замовив диски, чотири, ну, чотири з половиною, вон видно, чотири з половиною, шістдесят отворів. І оці диски підходять на любу сою. На дрібну ГМОшну воно сіє, і на крупну. Ох ти, тут і я. <laughs> Так. І на крупну е- класичну або крупну ГМОшну. Тобто двісті грам, маса тисячі, оці диски сіють прекрасно. Я минулий рік там брав у знайомого, цей рік, е- цей рік замовив, зробив свої. Щоб були, через те, що ну, брати, самі розумієте, треба, щоб було своє. Того, що там він буде сіяти, там ми будемо сіяти. Ну, в общем, такі моменти. Так, так, так. По дискам ось ще комплект прокладок замовив уже на сою, щоб були новенькі. І, в принципі, все. Я думаю, що сьогодні ми перестроїмося. І там плюс-мінус, може, вихідні, може вже з понеділка буду сіяти сою. Ще два слова про сроки сої скажу. В принципі, в принципі, он, бачимо, яблуня вже починає цвісти, тобто е- біологічні сроки посіву сої практично настали. Але є одне але, до двадцятого травня можливі заморозки. От у нас зона така, що раз у п'ять-сім років можливі заморозки. То якось я кожен рік сумніваюся, коли її сіять, їх то заморозків оце останні років п'ять і не було, в принципі. Ну, страшно. Ось на наступні декілька днів передає там щось можливі заморозки, будуть вони чи ні, ну то таке. Е, то так як у себе сіять її трошки є, а цією сівалкою дуже не поженеш, ну в полі гектарів п'ятнадцять от сили, я думаю, за день світловий можна посіяти. То буду потроху починати. Оце таке.
Так, так, так. В общем, може, що забув, ще кого що може цікавитиме, питайте, пишіть в коментарях. Дякую, всім пока. Так, ну, в принципі, переналаштування завершено. Скільки ми у... Зараз шоста вечора, в одинадцять ми почали. Плюс е, я ще їздив годину там, отгружав зерно. Е, та вантажив людям. То, в общем, оце отакий такий результат по часу. Десь приблизно зайняло це все шість годин. Ну, тут було ще пару моментів. Міняли, ну, воно то, в принципі, не дуже довго, але було. Поміняли ось всі вакуумні ці шланги. Поміняли вакуумні шланги повністю. Потім там один датчик одірвав, трохи переробили. Ну, там розбирали, складали, в общем, його склали назад. Так, і що ще тут по часу, що трошки накладка вийшла. Ну і там, е- знову ж таки, ці махінації були з цими банками, що доставляли, ці пружини трошки повкорочував. Оце таке, що додатково було. Диска вже поміняли, тобто тут уже все настроєно, налаштовано, там уже і на... Вон блистять новенькі. І на цю, на коробках уже норму там приблизно те, що мені треба, виставив. Оце таке. Так, так що так, що в принципі по цьому все. Далі я вже думаю, побачимо це все у роботі, що воно буде тут. Так, все, дякую всім за увагу. Що кому цікаво, що може дещо забув. Пишіть в коментарях, підкажу, розкажу. Так, ось. Отак. Густенько вони стоять, банки, на вигляд так. Ну, в принципі, це, це нормально. Воно далі тоді сіятиме. Міжряддя сорок три. В принципі, це універсальне міжряддя для любої сої, як для ранньої, так і для пізньої. Так, все. Дякую всім за увагу, всім пока.